Дитячі світшоти сукні Aldi, Німеччина, де одиничка вартує лише 99 гривень. В лоті буде представлено 15 позицій, 1485 гривень за увесь цей лот. Буде в нас представлено дві модельки, це ось така коралового кольору та рожева. Ось так виглядає коралова, тут іде теплий, утеплений світшот, подивіться, на утепленні, та спідничка йде без утеплення. По складу 60 бавовна, 40 поліестер і спідничка буде 100% віскоза. Оекотех стандарт 100 означає, що використані якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники безпечні для алергетиків, тим паче підійдуть для діток. Та ось так виглядає в розгорнутому вигляді рожевий варіант. Подивіться, на утепленні. Класно, якісно виконана, манжетики. Та спідничка. До речі, спідничка в нас йде прошита резиночкою, щоб такий ефект був юпочки такої гарної. Дуже круто зроблено. Понизу також тут у нас іде резиночка. Розміри 122, 128 по одній позиції, 134 2, 140 3, 146 4, 152 буде 4 позиції. Нагадаю, 99 гривень одна ось така сукня туніка. Звертайтесь до наших менеджерів, контакти будуть під цим відео.